Цінувати життя і попри все зберігати оптимізм. Це ідея збірки оповідань «Промінь світла на сірому тлі». Її авторці Олі Бучиній чотирнадцять років, а написала ці історії дівчина в одинадцять.
Перший твір – це про ангелів, про дівчину-ангела. Всі ангели народжувалися без крил, але е, в них з часом вони виростали. А в цієї дівчини так трапилося, що не виросли. І перший твір розповідає про те, як вона з цим впоралась. Е, другий твір про е, поні Лавіса, який був нелюбимим конем, якого пинали, не поважали, і як він пройшов шлях. А третій твір про чоловіка, який не вмів радіти життю, якому все було не до вподоби, і кожен раз, як він на щось скаржився, він потрапляв на, яку, на планету, де цього дуже багато. І твір називається «Одна із тисячі планет».
Через порушення зору Оля Бучина не могла надрукувати текст оповідань самотужки, тож головною редакторкою видання стала її мама.
Спочатку ми не думали, що це просто дитячі забавки, вона собі начит, надиктовувала якісь історії. Ось, але коли вона один раз захотіла дати нам послухати повністю, ось, я зрозуміла, що там є величезна ідея, там є зміст, там є якийсь посил. Перші, кому ми дали послухати, це Потимко Оксана. Вона сказала, що це дуже цікаво, будь ласка, наберіть його текстом. Ось ми його, Оля сама набирала, мама трошки поправляла коми.
Надалі за друк книги взялись у ресурсному центрі Львівської політехніки. Текстовий формат оповідань доповнили шрифтом Брайля. Один із примірників передали до Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Шевченка.
Книга гарна ззовні, але вона дуже класно наповнена. Оля пише е, такі надзвичайно е, проникливі казки. Вони нібито прості, але вони дуже з глибоким смислом. Там є філософські роздуми, які, е, правда, нас усіх, навіть дорослих, можуть наштовхнути на роздуми про те, як ми самі поводимося в житті.
Авторка книги, а також працівники та гості книгозбірні радять прочитати оповідання як дітям, так і дорослим.
Ця книга як для сімейного прочитання, то есть, виходить, батьки будуть читати своїм дітям казочки, а потім знаходити для себе щось важливе.
Ознайомитись із аудіоверсією книги можна на платформі «Перша українська Дейзі бібліотека», а за паперовою можна завітати до обласної бібліотеки для дітей. Ірина Муляр, Валерій Телеговський, новини міста.